Іди сюди, сюди. Оп, і поїхали. Значить, друзі, дивіться, покажу, як вас хочуть розвести в Європі, в Британії, в Америці, всюди. От а, якщо у вас є машина, а це відео треба для всіх, у кого є машина, або всіх, хто хоче купувати машину, всі хочуть купувати машину. От, на прикладі моєї машини, значить, примір по колесам. Уважно слухайте, розкажу, що робити, щоб не попасти на гроші. Значить, їхав я. Тут в Британії дуже галімі дороги, як в Україні до війни. От реально, так, такое собі. І наїхав на маленькі якісь штучки, які мені еле-еле, так ледве-ледве попрокалували колеса. І вони в таких місцях, що вони у нас би зробили, коротше. А ці не хочуть. Не хочуть, кажуть, ні, все, ми не будемо це робити. І мені одне і друге колесо прокололо, бо вони по обочині приїхали, і спускає на пол атмосфері десь за сутки, за двоє, пів атмосфери спускає. тридцять, я витратив тридцять паунтів на це. Насос, який мені назавжди пригодиться. Ну, маленький, я ну, качаю, він зі своєю роботою справляється. І друге, саме важливе, це отакий герметик, який ви заливаєте в колесо. Зараз я покажу, як це робити. І взагалі його класно, як тільки ви міняєте колеса, завчасно залить, бо якщо ви пробили, воно вже його закриє. Якщо у вас є дирочка, яку от вони, ну, отут не хочуть робити, тобто на краях воно не хочуть ремонтувати і так далі. Хоча часто достатньо цього залити, у вас колесо ще проїде декілька сезонів. Ну, от, я зараз покажу, як це працює. Вже на одному колесі я зробив, перевірив, все окей, все, все класно, все супер. От, і мені обійшлося не двісті п'ятдесят, блін, а тридцять, розумієте? Коротше, поїхали, показую. Задача яка? Подомкрачуємо чуть-чуть колесо, я думаю, з цим і жінка будь-яка справиться. І далі, далі показую. Чисто піддомкратити до того, щоб колесо вращалось, і ніпелем вниз. Вам знадобиться отакий інструмент, щоб викрутити ніпель, для того, щоб можна було оце туди залити. Він панти коштує два-три євро. Делаем і відкручуємо. Зараз зашипить. До кінця не відкручуємо, бо вистріли ви не знайдете. Но обично в комплекті з цим або з цим лежить ще один отакий ніпільок всередину, не хвилюйтесь, він є в комплекті. От воно доспустило, перестало шипіти. Оп, все, викрутило, сняли, цього нам достатньо. Ложимо його, щоб не загубити. Давай. А це болтаємо. Воно жидкостю з маленькими точечками, це спеціально для того, щоб воно забило пори і висихає воно на протязі пару годин. В чому прикол? Коли оця рідина герметик контактує з кислородом, він закриває всякі мелкі пори. От і все. І також цими зернами він їх закриває знутрі мелкі пори, ваше колесо не спускається. Да, да, закручую. Тобто тут, тут навіть отметочка є, двісті п'ятдесят шість, тут якраз десь половина. Да? Тобто одної такої баночки на два колеса вистачає. Іди сюди, сюди. Оп, і поїхали. Красота яка, да? Все, залили ми цю історію, откручуємо цю штучку. Все, можна ніпель назад вставляти. Беремо ніпельочок, беремо наш ключ, туди вставляємо і погнали закручувати. Уверено, но не дуже сильно, щоб не сорвати, бо воно ж там маленьке. Так, чуть-чуть під усилием. Все, вистачить. Будь ласка, тепер беремо насос наш і качаємо. Машину ще не здомкрачуємо, бо ну, колесо ж спущено. Все, і... Ну скільки? Ну я два і чотири качаю. два і чотири атмосфери накачаю, це тридцять п'ять пі ес ай, типу по-британськи. Все, стоїм, ждем.
Так, дивіться, накачав я двісті чотири атмосфери, тридцять п'ять P S I. Все, знімаємо. Опа, готово. Так, треба прокрутити колесо, щоб воно там трошки розподілилось. Значить, дивіться, багато хто питає, а чи воно буде влиять на бієння на скорості? Не буде, це ж рідина, воно рівномірно розподіляється на маленьких скоростях, що воно до вісімдесяти кілометрів воно не буде у вас відчуватися якесь бієння. Потім, якщо у вас є вже насос, вам достатньо буде в інтернеті чи десь окремо, просто в такому ж магазині замовити цю баночку з герметиком, зробити все те саме. І з вашим нормальним насосом це буде швидше, ніж цим, бо цим <laughs> хвилин п'ятнадцять качало.